Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас з виду два абсолютно різних автомобілі, але вони дуже-дуже схожі технічно, і що їх ще об'єднує, це те, що вони попередньо були опубліковані у мене в телеграм-каналі, посилання на який я завжди залишаю під відео. Заходьте, підписуйтесь, слідкуйте пропозиції автомобілів, які з'являються в Німеччині від дилерів, які їх придбали на аукціоні ще до того, як вони потрапляють на сайт Mobile точка de чи AutoScout, одразу надсилаються мені, і я їх публікую в телеграм-каналі. Тому у вас є можливість першими, можна сказати, придбати доволі таки непогані автомобілі, свіжі знову ж, і найголовніше, з перевіркою у вас буде відома інформація про стан автомобілів, як технічний, так і косметичний, і навіть є можливість, якщо автомобіль ще в Німеччині, вас цікавлять якісь деталі, будь ласка, можна уточнити і ще додатково доперевірити те, що конкретно вас індивідуально цікавить. Давайте подивимося, що сьогодні приїхало. Обидва автомобілі приїхали під своїх вже замовників безпосередньо, які попередньо а, дали згоду на їх купівлю, оплатили вартість автомобіля і тепер вже чекають. От зараз цей автомобільчик їде в Рівне, цей автомобільчик їде в Київ, буде вже вранці передаватись, тому що доволі пізно вже. Ми сьогодні трішки затрималися на митниці через те, що є така річ, як спрацювання ризику, і Шкоду OCTAVIA Scout відправили на додаткову перевірку, навіть декілька. Саме тому на декілька годин у нас це все затягнулося. Ну, але не суть. Давайте ми почнемо, мабуть, з гольфа, мого улюбленця. Кінець вісімнадцятого року, два літра турбодизель, семиступінчатий мокрий робот ді ес джі ді кю триста вісімдесят один під капотом і доволі цікава, або я б навіть сказав так, незвична комплектація для нас, українців, і доволі таки розповсюджена ситуація серед німців. Дивіться, топові фари, ел і ді, лед підсвітка, звісно ж, дуже якісні поворотники яскраві. Як бачите, блікує скло у нас незвичним червоним кольором. В нас є плівковий підігрів, камера трикутна асистентів, а значить, у нас є доступні асистенти. У нас шістнадцять колеса тут зима литі, вони не оригінальні, але у нас ще тут комплектик лежить всередині, доволі таки цікавий. З літніми шинами також шістнадцятий. Так, автомобіль приїхав з аукціону, спеціально ніхто не переставляв, снігу в Німеччині ще немає, але, ну, коротше, як є.
Як бачите, тобто потужний двигун, топові фари, непогані асистенти всередині, скло з підігрівом, але, як бачите, немає ніякого хрому і звичайні рейлінги. Що цікавого у цього автомобіля всередині, так це його пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, ще не такий кінський, ще не двісті, ще декілька років можна поїздити. Салон від Highline. Тут у нас комбіновано алькантара плюс шкіра, є масаж для водія і це незвичність кондиціонер. Будь ласка, в такій комплектації це те, що я говорив про німців, для них це окей. Адаптивний круїз-контроль, виклик асистентів, сліпих мертвих зон немає. Дзеркала складаються, автоматичне світло, дощ, якби. Активовано вже функція Android Auto, Apple CarPlay. Тут у нас восьмидюймова мультимедіа Discover Media. Підігріви сидінь, дзеркало з автозатемненням, чистий салончик. Автомобіль, до речі, не прибирали кардинально, мається на увазі, дилер його попилососив, зовні помив. Що цікаво, колір реально дуже-дуже крутий, такий темно-графітовий колір металіку автомобіля. Багажник у нас в доволі непоганому стані, що ворса, що пластик, фаркопу автомобільчика немає. Тут пластик взагалі цілесенький, наче як у нового автомобіля. Отакий гольфік їде до свого нового власника. Другий автомобіль – Шкода OCTAVIA Scout. Вона зібрана в кінці сімнадцятого на початку вісімнадцятого року і почала їздити в першому місяці вісімнадцятого року по Німеччині. Тут також у нас під капотом сто п'ятдесят кінських сил двохлітровий турбодизель, ідентичний, як і у Гольфа, такий самий семиступінчатий мокрий робот, але у Скаута є повний привід з муфтою на задній вісі. Якби. Що ще цікавого по Скауту? Це топова оптика, лед протитуманки, омивачі фар. Скло у нас тут звичайне, але, але, але у автомобільчика є Ambilight підсвітка, в темну пору прикольно, є складування дзеркал, салон також тканина, але спеціальна тканина Thermoflux, типу більш дихаюча, наліпки скрізь Scout. Ну і у відмінності це іншого дизайну цієї вставки на дверних картах. Далі в нас є адаптивний круїз-контроль, і у нас є клімат з підігрівами, така ж сама мультимедійка, тільки по виду трішки інша, також у неї активовані Android Auto, Apple CarPlay функції, а ще у неї є автономний підігрівач Webasto, от є кнопочка, і у нас є ще додатковий пульт до неї. Це дуже круто в холодну пору, яка от у нас наближується, тому що автомобіль можна і двигун, і салон дистанційно заздалегідь прогрівати. А ще у автомобіля, окрім Webasto, підігрівів сидінь, є ще підігрів керма.
Отакий він у нас запакований. По стану салону також непогано. Єдине, як в оголошенні було вказано, що йому треба зробити хоча б якусь легеньку хімчистку. Як бачите, тут не прибрано абсолютно, сидіння цілі і пробіг у автомобіля, забув вам сказати, сто сімдесят три тисячі. А ще, як ви могли зрозуміти, у автомобіля є безключовий доступ, тобто він відкривається і запускається без необхідності вставляти ключ в замок запалювання. Хром на вікнах, тонування. Тут тонування, як бачите, відсутнє. Ну, от в чому різниця ще між автомобілями. І у скаута також топові притоновані такі ліхтарі позаду. Також в комплекті тут лежить сталеве, сталеві диски, але зимова гума, тобто, ай, не покажу вам її, запаковано у мене все, а ми, нагадаю, поспішаємо. <laughs> Власне, далі. Літо у нас тут на сімнадцятках, дуже схоже по розміру від Суперба, двісті двадцять п'ять п'ятдесят сімнадцять, тобто, окрім більшого кліренсу, тут ще й вищий профіль шин, тобто вона по дорозі буде м'якша. І ще й у Скаута, Трека, у них інша трішки підвіска, пружини з змінною такою прогресивною жорсткістю йдуть, тобто на початку вони м'якенькі, а чим дужче зжимаються, стискаються, тим вони жорсткіші стають. Неймовірні відчуття на такій підвісці при їзді по якимось нерівностям. На початку відео я сказав, що ці два автомобілі е, дещо різні між собою. Це, звісно ж, малось на увазі не тільки зовнішній вигляд, не тільки те, що вони вироблені різними брендами і моделями. У них схожі технічні характеристики, це двигун, коробка як мінімум. А вони ще й різні по призначенню. Гольф, два літра дизель, автоматична коробка, універсал. Це прекрасна така конячка, <laughs> їздити швидко по трасі на далекій відстані, економно, доволі таки динамічно, і це якраз таки його стихія. Що стосується скаута, він, по суті, все те ж саме може робити теж. Але у скаута є ще одна перевага у вигляді повного приводу і збільшеного кліренсу. Тобто на цьому автомобілі можна безперешкодно трішки більш сміливіше виїжджати на якісь нерівності, чи на дорозі асфальтній, коли є якісь виступи чи ями, чи, наприклад, виїжджати десь на рибалку, у ліс, можна там не боятися, піде легенький дощ, з повним приводом вона звідти виїжджає. Єдине, що, ну, не лізти, звісно, в колію, де по коліно, якби контролювати цю річ. Тобто от два автомобілі, наче схожі технічно, <laughs> але вони дещо різні, як то бачите, по своєму призначенню. Власне, треба бігти, язик заплітається. <laughs> Гадаю, вам все розказав цікаве про ці автомобілі. По цінам Гольф у нас стояв сімнадцять п'ятсот євро. Scout у нас вийшов двадцять п'ятсот євро. Це, як і пишу я завжди в телеграм-каналі в описі автомобілів, повні витрати на придбання автомобіля, включаючи пенсійний фонд, першу реєстрацію. От зараз ми ще заїжджаємо на сертифікацію, робимо автомобілям одразу. І вони готові до постановки на свій перший облік. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, якщо вас пропозиції там зацікавлять, звертайтесь і вам привеземо автомобільчики. Дякую і до нових зустрічей.